чотириста років забуття. І ось сьогодні неймовірне повернення втраченої колядки. Святвечір, Т С Н та Тіна Кароль. Історія, яку ви маєте знати.
Друзі, ми на Софіївській площі. Чекаємо на вашу кутю. Дуже вам дякуємо. Солінко, ми вас чекаємо. Нам є кого тут пригощати кутєю. Сюди завітала ціла велика родина і люди, які є уособленням тих, кого називають білими янголами. Поки ми будемо тут розміщуватися на нашій такій імпровізованій сцені, ви дивитеся наступну історію. Їх називають білими янголами. Це підрозділ поліції, який допомагає мирним на лінії вогню. Вони їздять у найнебезпечніші точки фронту, розвозять хліб, везуть медикаменти і гуманітарку, навіть корм для тварин, пальне для генераторів і дрова. Але найголовніше – вони рятують людей. Самі поліцейські здебільшого жителі окупованих або вже вщент зруйнованих міст Донеччини і Луганщини. Колись працювали там правоохоронцями. Тепер їхня місія – не лишити своїх людей в біді. У Вугледарі, Мар'їнці, Авдіївці, Лимані і селах навколо. Навесні із Нью-Йорка, що на Донеччині, білі янголи вивезли родину – маму Ольгу Семишкіну і її шістьох дітей. Наймолодшому сину Богдану на момент евакуації було всього три роки, а тепер в родині вже семеро дітлахів. Старша донька Ольги, Вікторія, кілька місяців тому народила хлопчика. Нині родина мешкає в Кам'янці-Подільському. Друзі, Віталій Букарєв і Павло Дяченко сьогодні тут, на Софіївській площі. Це бахмутський підрозділ «Білих янголів». Вітаю вас, друзі.
Вітаю.
Та спасибі вам величезне за оці порятунки. Зі святами вас, звичайно ж, зі святами і вас. Ви частину вашої родини сьогодні тут.
Дякуємо вас теж зі святом. Дякуємо.
Скажіть, будь ласка, чи ви, як ви розробляєте ці операції з порятунку людей? Вас мало. Це не так, що ви величезний підрозділ і є вільні руки.
Ну, перше, по-перше, це етап планування. Тобто все працює в такому режимі, що в тісній взаємодії з іншими підрозділами, зі збройними силами, це саме головне, під чітким узгодженням з керівництвом поліції Донецької області. Це все розробляється, етап планування, потім етап евакуації. Розуміємо всі ризики, які можуть бути, тому що групи, які працюють, п'ять груп на території Донецької області, ці поліцейські вже неодноразово потрапляли під обстріли. Нищились автівки, Поліцейські отримували травми. Ну, не буває так, щоб все проходило гладко. І, ну, саме головне – це планування.
Скажіть, хто, кому прийшла в голову ця ідея бути саме підрозділом з порятунку людей? Це вас попросили, вам наказали. Чи кому належала ініціатива?
Саме що перше, це пішло з Мар'їнки. Очільник поліції Артем Щусь разом з хлопцями, з Василем та Рустамом, вони виїжджали на евакуацію до Мар'їнки. Виїжджали на звичайній автівці, швидка допомога білого кольору. Звідси і пішла назва.
Ага, білі янголи.
Назва пішла від народу. І коли вже в інших підрозділах також поліцейські проводили перші евакуації, розвозили гуманітарну допомогу, керівник поліції Донецької області Руслан Осипенко, він побачив це і прийняв рішення створити ці окремі групи.
Пане Павле, пане Віталію, як ви знайшли цю родину?
Е, Нам сказала адміністрація Торецької громади, що є така родина, м, е, ми прийшли їй на допомогу.
Чому ви їм повірили? Як ви наважилися виїжджати саме з ними?
Е, Ну, ми наважили за те, що у нас багато дітей маленьких, і ми ради них виїжджали, тож там опасно було знаходитись.
Ви однією машиною всі їхали? Однією машиною.
Однією машиною ми всі.
Стільки дітей.
Так, однією машиною. Ну, на даний момент донька була вагітна, но животика не было видно. Я чуть позже узнала уже. И получается, у нас еще пополнение в семье.
То у вас ще лялька є тепер.
Так, так.
Вітаємо вас тут, в Києві.
Дякуємо, дякуємо.
Вітаємо, що ви, що вас вивезли, що ви всі живі.
Дякуємо.
Це, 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 це неймовірна історія, як, як ви рятуєте. Скажіть, чи ви рахуєте, чи для вас це така повсякденна робота, що не, для, не до підрахунків? Скільки людей ви вивезли, скільки вусанів і скільки хвостів? Тому що я знаю, що ними ви теж так само займаєтеся.
Так, так, евакуація триває, ну, навіть речі, просто люди там кажуть, там, а у нас багато речей, да, все одно забирайте, тому що, ну, тварини обов'язково, ну, ніхто не каже, такого не буває, щоб та от не беріть з собою собаку або кішку, вони ж теж живі, вони
Богданчик, походи. Будешь ходить?
Ну так, так.
хочуть жити. А так, є інформація, є підрахунки. Ну, спочатку не рахувалося це, тому що, ну, в тому хаосі, в той ситуації, коли ця потужна орда, да, росіян суне, стріляє, руйнується все навкруги, ну, було не до підрахунків.
Суне, так. Ну, зрозуміло.
А зараз це все вже систематизовано. На даний час у нас є, ну, така умовна, да, назвемо цифра, це шістсот п'ятдесят дітей, це всіма п'ятьма екіпажами, і більше ніж шість тисяч людей.
Шість тисяч людей ви вивезли.
І гуманітарної допомоги, ну, близько трьохсот тонн.
Е, тоді в мене ще, знаєте, я завжди цікавлюся, от після того, що ви пережили, чи є у вас така мрія повернутися до вашого дому?
Так.
Зараз розбитий, зараз розбомблений, можливо, згарище навіть.
Конечно, є. Конечно, є, но возвращаться некуда будет. Потому что квартира разбита, дом разрушен почти, а восстанавливать это.
Але після війни, після перемоги потягне додому?
Після війни будемо думати. Не знаю, будемо думати. Чи тут, тут дітки в садик ходять, в школу ходить э, дочка, то есть будем как-то.
Як вас прийняв Кам'янець-Подільський?
Хорошо.
Добре.
Хорошо, и на работу устроились, то есть все хорошо у нас.
Так.
Так.
Ну, тоді не будемо е, все-таки морозити дітей. Я пропоную домовитися ще про одну таку зустріч. Знаєте, як прийнято казати, давайте знову в сім годин вечора, після перемоги, після війни, тут на Софії. В крайньому разі ми так точно будемо тут, так що ви підтягуйтеся.
Добре.
Добре. Та, і будемо зустрічати наступне, я сподіваюся, вже переможне і мирне Різдво разом.
І ми
Спасибі вам, дякую за ваш подвиг, дякую за те, що наважилися, спасибі за те, що живете далі. Дякуємо.
дякую вам.
Світлого Різдва.
І вам, Світлана.
Вам теж.
Колеги, друзі, давайте подякуємо рятівникам, і це, які з Бахмутського напрямку, вони працюють там. Це поліцейські Віталій Букарєв і Павло Дяченко, це підрозділ «Білих Янголів». Різдво родинне свято, воно зазвичай про дім, воно про затишок, і, і тому я бажаю, щоб у кожної родини було і перше, і друге, ну а ще, щоб рідні люди завжди були поруч. Хай подолаються всі відстані і перепони, що нас роз'єднують, і хай станеться оце різдвяне диво. Саме про це ще одна історія від нашої Ірини Маркевич.
Вона сюди приходить час від часу, коли дуже тужить за домом.
Поначалу ходила місяця, мабуть, з півтора, плакала, сиділа. Геть і до будинку з машини виходжу, плакала, і так ішла, плакала. Зараз, зараз, слава Богу, вже.
У їхній будинок в Умані росіяни поцілили двома ракетами. Зруйнований цілий під'їзд. Загинуло двадцять чотири сусіди. Вони жили у сусідньому від зруйнованого під'їзді. З квартири на третьому поверсі Ольга винесла доньку на руках. Все, що вони мали, розлетілося на друзки.
У нас всі годинники так зупинилися. Це показує, коли вибух був.
Вісім місяців у них немає дому.
Додому хочу. Пожила в чужих, а додому хочу.
Зараз у квартирі мінусова температура, як на вулиці. У будинку загалом гармидер, однак цю багатоповерхівку готують до відбудови. Тут нині вже ведуться роботи, демонтують комунікацію у зруйнованому під'їзді. Будівельники обіцяють, що до кінця двадцять четвертого року зможуть відновити цей зруйнований будинок. Це означає, що наступне Різдво мешканці зможуть зустріти у себе вдома.
Дім – це не тільки про стіни, каже Оля, тут стільки спогадів.
Ну, закидати ні, а от витягувати з води, да.
Ми прикрашаємо ялинку, як колись. Ольга з Марією згадують життя до війни.
Машиня треба з того боку почепи.
Все у цьому кутку посікло осколками, а на фото, де вони усі разом, мама, тато і Марія, жодної подряпини. Тому вирішили його навіть не знімати, а залишити у порожній квартирі. Всі розмови дівчат про чоловіка і тата.
А папа мене називає Масюня. Там десь або забилася, то
Тато на фронті, на Запорізькому напрямку. Маша добре знає, що означає, коли тато на нулі. Це коли мама постійно перевіряє телефон і чекає, коли в месенджері з'явиться плюсик. Деколи цього бажаного повідомлення вони не можуть дочекатися тижнями.
Було, що одинадцять днів, оце передостанній раз, був незмінений дуже довго. Мені не треба розписувати, мені плюсик, ок, все, мені достатньо цього, що в нього все добре.
раз.
А якщо є зв'язок і можна поговорити телефоном, для них це справжнє свято.
Мама любитель у нас розказати папі все, що тільки зі мною трапилось.
Були такі моменти, що казав, дуже важко. Ну, я говорю, думай про нас, вспоминай наші моменти, до прильоту, до війни. Вона мені каже, якби це все не згадував, я б не знаю, я б, мабуть, би не витримав.
Поки дівчата розповідають мені про Вадима, йому залишається подолати останні кроки, хоч до зруйнованого, але дому.
Ну, я думаю, його відбудують і все буде добре. Саме головне, щоб всі живі, здорові були.
Це була триденна дорога. Спочатку шість кілометрів пішки від позиції на нулі, де не їздять машини, потім на перекладних до найближчого населеного пункту, щоб помитися і випрати речі, а далі залізницею.
Просто безмежно. Хочу побачити родину.
Марія вішає останні кульки на ялинку, але гірлянду не запалює. Каже, це завжди робив тато. Кого не вистачає ще до повного?
Папи.
Емоції переповняють просто, зашкалюють.
Привет, все хорошо.
Прикрашена ялинка для Вадима не мала бути сюрпризом. Він знав про це від нас, але радіє, наче дитина. Каже, скільки себе пам'ятає, починаючи зі свого дитинства, не було такого року, аби дома не стояла ялинка.
Це в нас традиція. Вона ще пішло, в мене батько до сих пір, він сам ялинку наряжає.
Вадим запалює вогні, а Марію цікавить головне питання – скільки у них днів, аби побути разом.
На десять днів.
Слава Богу, і так, доць.
Ольга каже, десять днів так мало, щоб набутися разом і так багато водночас, коли розумієш, що і цієї зустрічі могло не бути, і вона як різдвяне диво.
Як добре, що ти приїхав.
Ірина Маркевич, Андрій Романок, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один, Україна.
Колядка, яку ніхто не чув.